Вітаю глядачів мого каналу. Надіюсь, у вас все добре. І сьогодні я хочу показати вам квітковий бізнес. Точніше, продається квітковий бізнес разом з будинком. Я приїхала в село Стовп'яги Київської області. Прямо бачите школа. В цьому селі є гарна двоповерхова школа, є садочок, є нова пошта, є аптека, стоматологія, медпункт, магазини. Ну, все основне є. Найближче місто – це Переяслав, до Переяслава 7 кілометрів, до міста Борисполя 44 і до міста Києва 75 кілометрів. Це ми знаходимося на ділянці, яка продається. Площа ділянки 64 сотки. Це продається квітковий бізнес разом з будинком. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою. Площа будинку 85 квадратів. Він складається з двох кімнат, кухні, веранди, а також в будинку є санвузол. Правда, продавці не хотіли, щоб всередині знімати будинок, тому вже хто приїде уже сюди дивитись, тоді зможете побачити будинок. Так як основний акцент на продажі квіткового бізнесу, тому я вам покажу цей квітковий бізнес. Я знімаю після дощу, але мені здається, що тут дуже гарно влітку. Ну, хоча зараз навіть восени, коли я приїхала, тут дуже така гарна атмосфера. Ну, можливо, це для мене, тому що я дуже люблю квіти. Це відео буде цікаве людям не тільки тим, які хочуть купити квітковий бізнес, а які, можливо, планують робити квітковий бізнес, чи яким подобаються теж квіти, і вони щось для себе тут побачать цікаве. Але спершу я хочу ще подякувати глядачам мого каналу за коментарі під попереднім відео. Я, чесно кажучи, взагалі не очікувала <laughs> слів, не очікувала стільки підтримки. Мені дуже приємно, дякую за кожен коментар. Я завжди всі коментарі читаю, тому дякую. Підписуйтесь на мій канал, а хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, що тут у нас продається? Що входить в вартість квіткового бізнесу? Територія, я вже говорила, 64 сотки. Тут є дві теплиці. Одна теплиця опалюється, опалювальна теплиця під двома плівками, розмір 6 на 16. Також ще є неопалювальна теплиця під однією плівкою, такого ж розміру. Є балагани для вирощування касетної розсади під затіняючою сіткою та поливною системою туман. Площа 3 сотки.
Є система поливу, дощування. Також по всій території закладений молодий та уже плодоносячий сад. Є ягідник, виноградник, яблунь 46 штук, яблуні колоновидні 14, груші 15, абрикоси 18, слива 16, 4 вишні, 28 черешень, персики та нектарини 30 штук, миндаль їстівний, фундук 18 штук, шовковиця, також є чорна смородина, ожина, порічки, агрус, малина, суниця. Ну, як ви розумієте, <laughs> багато всього. Виноградника є 42 кущі. Також є декоративні кущі, це плакучі дерева, такі як черешня, сакура, верба і троянди. І ще є екзотичні рослини – це інжир, жимолость, миндаль їстівний. По всій території проведена система поливу дощування. І також є альтанка. Ну, після дощу тут мокро, ось така альтанка. Тут дуже тихо, це таке, знаєте, тихе місце, але воно знаходиться недалеко від центру села. Ціна цього бізнесу, квітковий бізнес плюс будинок, коштує 36 тисяч доларів. Також можливий невеликий торг. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Знаєте, я отут ходжу і розумію, скільки тут вложено праці, тому що я знаю, що таке працювати на землі. Ну, точніше, я не знаю, <laughs> я не дуже працювала. Я знаю, як працювали мої батьки, як працює моя мама, тому це нелегка праця. Я думаю, з квітами те ж саме. Але квіти – це, напевно, дуже приємна праця. І хочу ще сказати, що ваші коментарі і вподобайки – це підтримка україномовного Ютубу. Тому, будь ласка, підтримуйте мої відео також.
Ну, так як тут бізнес уже налагоджений, і в цих людей є збут, тому що це саме основне. Я думаю, контакти вони дадуть, куди вони це все збувають, а можливо, вони на ринок возять. Ну, це вже всі питання до них, тому що я про це нічого не знаю. Ну, я про це навіть не запитувала, чесно кажучи. А це теплиця, яка опалюється, покажу вам її. Тут дуже тепленько, я зайшла. Тут опалюється. І також, коли я була, знімала це відео, там працювали люди, щось садили, тому все тут працює, все садиться, пересаджується.